Перші офіційні обряди заручин відбулись на Кіровоградщині. Закохані всіх районів області тепер можуть отримати документ, який скріплює згоду обох сторін на весілля. Публічні заручини провели уже в кількох районах, районних відділах державної реєстрації актів цивільного шлюбу. Першими у Кропивницькому такою можливістю скористались Віталій Литвиненко та Марина Коваленко. На їх заручинах і побувала наша знімальна група.
Молода пара Марина та Віталій познайомились на роботі. Кажуть, сподобались одне одному відразу, втім зустрічатись почали лише через півроку.
Я впевнений був, що це, що мені потрібно.
А я придивлялась.
Нині у них важливий день – їхні заручини. Цей обряд вирішили провести урочисто. У колі рідних та друзів Віталій публічно освідчується коханій.
Кохана, я хочу, щоб ти стала моєю жінкою. Ти согласна?
Згоду пара скріпляє підписами у документі. Відтепер і до весілля вони офіційно стають нареченим і нареченою. Зміни в Сімейному кодексі України вже давно дозволяють проводити обряд заручин. Втім, й досі цим рідко користуються. В давнину до цього обряду ретельно готувались і домовлялись на ньому про весілля. На Кіровоградщині старі традиції вирішили відновити.
Раніше інше, якщо я звертаю вашу увагу, що просто це нами не розповсюджувалось. Тобто до громадян це не доводилось. Ну, прийняли там кілька років назад поправку до Сімейного кодексу, передбачили обряд заручин. Ну, а хто про це знав? Звичайно, ніхто, нікому це не доводилося, ніхому не запропонували. Тому я ще раз, за ініціативою керівника юстиції ми пропонуємо, ми намагаємося це розпочати.
Після договору відмовлятися від шлюбу не можна. В давнину, якщо таке трапилось, то винуватця осуджували. Таку дівчину хлопці не хотіли сватати, а дівчата парубкам, які передумали одружуватись, підсували гарбузи. Молода пара запевняє, з ними такого не буде.
Я ні секунди не сумнівався, якщо чесно. Я зробив свій вибір і не жалкую.
Закохані Марина та Віталій – перші у Кропивницькому, хто офіційно здійснив обряд заручин. З початку надання таких послуг у органах реєстрації актів цивільного стану на Кіровоградщині офіційно освідчились у коханні близько півсотні пар. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.